Усім привіт! Вітаю в клубі «В'яжемо разом». Ми продовжуємо урок в'язання стовпчиків без накиду, і сьогодні я покажу, як в'язати мотивчик другий стовпчиком без накиду, і з якого ми отримаємо таку резиночку. А, і ще обов'язково зараз покажу оцю косичечку. Отже, знову ж таки набираємо повітряні петлі. Як набирати повітряні петлі, я думаю, ви вже вмієте. У нас для цього є урок номер один. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І обов'язково повітряна петля підйому. І з попереднього вже ми вже знаємо, що ми не в'яжемо цю петлю, а в цю, щоб був рівний край. Для того, щоб отримати косичку знизу, ми перевертаємо робочу нашу косичку. І ось тут, і ось тут у нас є ось такий типу горбик, ниточка. Ми зараз будемо пров'язувати за ось цю ниточку. Не в першу, а ось цю. От ось цю, щоб був рівний край. Ми вводимо гачок сюди, протягуємо і так само, як в попередньому мотиві. От сюди протягуємо. Тут груба ниточка, треба трохи. Ось, протягуємо. Ось так ми в'яжемо до кінця ряду. Зараз я ще одну з вами зв'яжу. Ось так. Ось вже видно з двох сторін косичку. А про... взагалі-то можу і з вами пров'язати до кінця, щоб не виключати відео. Стовпчики без накиду – це є основа, скажімо так, усіх наступних виробів. Після петель, звичайно. <laughs> Петлі всюди потрібно, стовпчики без накиду можна не всюди використовувати. Перший ряд виходить трохи тугий, тому тут важко. Можна, деколи використовують більший гачок для першого ряду.
Щоб не було важко так протягувати. Ну, потім беруть на розмір менший. Ось так. І остання. Зараз я тут її знайду. Є. Ось така у нас перший ряд. Зверху косичка і знизу косичка. Досить гарно. Цей мотив в основному використовують при в'язанні резинок, наприклад, для носків, рукавиць. Я в'язала навіть шапку біні таким мотивчиком, досить гарно виходить. І далі продовжуємо другий ряд. Стовпчик, повітряна петля підйому. Що ми тут зараз робимо? Другу ми не будемо в'язати, щоб був рівний край, ми в'яжемо в третю. У нас є тут косичка, і ми беремо за задню петлю. От за цю. Вводимо гачок, протягуємо через дві нитки. Вводимо гачок, протягуємо через дві нитки. Ось я думаю, що вам добре видно. Ось так. Ось так. І ми вже бачимо наш, нашу резинку. Ось так теж буває, якщо трохи поспішати, гачок вилітає. Ось так ми доходимо до кінця ряду. Я вже навіть не чекаю, щоб ви самі пров'язували вже разом з вами. Хто не встигає, то можна поставити на повільніше проводити, щоб відео проходило. І остання петля. Дивимось, ось наша петля підйому. Запихаємо гачок, протягуємо і через дві. Знову ж таки, повітряна петля підйому, не в цю, а в цю за задню петлю. Ось так. Ось так за задню петлю ми пров'язуємо, і в нас вийде мотив номер два. Давайте зараз я пров'яжу трошки сама, і ви самі пров'яжіть, і тоді повернемося, подивимося ще на мотивчик. Ось я дов'язала декілька рядочків, щоб вам було більш зрозуміло. Ось наш мотив.
Ну, на більшому трошки явно видно, що це за мотив. Ось так. В наступному відео у нас буде два мотиви, бо вони однаково в'яжуться, подібно в'яжуться, скажімо так. Навчайтеся, приєднуйтесь на канал. Будемо разом творити шедеври. До зустрічі!